Range Rover, B M W X п'ять, Volkswagen. Ці марки престижних авто найчастіше викрадають в Полтаві. Їх вартість більше ста тисяч доларів. Саме тому вони і приваблюють злочинців, розповідають в ДАІ.
Стоянок викрадають переважно автомобілі престижних марок. Наприклад, з вулиці Половка, сімдесят було викрадено автомобіль Range Rover, який був зареєстрований в органах ДАІ всього тиждень. Новий автомобіль.
Такі автівки викрадають найчастіше не місцеві жителі. Вони використовують спеціальну техніку і готуються до злочину не один день.
Спеціалізуються групи, які курсують по всій території України. А от такі незаконні заволодіння непрестижних марок, тобто ВАЗи, там, Опель, то це можливо громадяни цих територій, які там, де вони скоюють.
З початку цього року на Полтавщині викрали понад шістдесят автомобілів. Частину з них з неохороняємих стоянок та з-під під'їздів багатоповерхівок. Щоб зменшити цю статистику, Державтоінспекція області проводить ряд профілактичних заходів. Серед них розміщення бікбордів з оперативною інформацією. Досить часто подібні злочини стаються в період великих свят. Відтак даїшники будуть патрулювати вулиці як з метою унеможливлення викрадення автівок, так і з метою недопущення порушень правил дорожнього руху.
Як показує практика, на даний, тобто напередодні і після цих днів обов'язково з'являється велика кількість водіїв, які в нетверезому стані. Тобто для профілактики на цей вид порушення буде націлено особовий склад.
Державтоінспекція звертається до водіїв з проханням бути гранично уважними та обережними, неухильно дотримуватися сигналів регулювальників, вимог дорожніх знаків, у тому числі і тимчасово встановлених, а також не паркувати транспорт з порушенням правил.